Ну і детальніше про те, що відбувається на полі бою, будемо говорити з речником Української добровольчої армії з Південь Сергій Братчук приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Ще раз доброго ранку. Давайте одразу, от наскільки ймовірно, що у росіян є шанси створити величезний котел на Донеччині, там, як було в сюжеті, розміром у 1200 квадратних метрів на Донеччині. Як це прогнозують військові експерти, знову ж таки, в цьому сюжеті? І що відбувається зараз на цих напрямках?
Ну, власне, сьогодні ми можемо говорити про те, що, зокрема, ще продовжує боротьбу Курахівський виступ, і це є проблемою для ворога. Розуміємо, що, звичайно, це питання часу, коли на цій позиції ворог зможе просунутися, але наразі морська українська піхота там влаштувала ворогу, скажімо так, пекельні дні, і, власне, ті втрати, про які йшлося в сюжеті, в тому числі вони дійсно дуже великі, і, власне, до цього долучається і Велика Новосілка, 110-та окрема механізована бригада влаштувала ворогу абсолютно вірно там вогневий мішок, і в цьому мішку росіяни гинуть. Звичайно, ми бачимо на сьогодні, що поки що тієї стабілізації на фронті, про яку ми всі говоримо, про яку сподіваємося, поки що немає. Але, скажімо так, певні ознаки того, що росіяни вже виснажуються, вони, звичайно, сьогодні є. Так, у них є перевага у піхоті, досить таки велика, вона навіть кратна місцями, але з іншого боку ми розуміємо, що ці ресурси не є безкінечними, і, власне, і по техніці в тому числі. Тому на сьогодні основна лінія фронту буде проходити якраз у районі Покровська, де ворог намагається обійти сам населений пункт з південно-західної частини, з західного флангу, і це на сьогодні те, що є найбільш актуальним. Тому говорити про якісь котли, ну, власне, ми пам'ятаємо деякі прогнози, зараз беру це слово в лапки, від певних осіб про те, що у Великій Новосілці вже створено не просто оперативне оточення Сил оборони України, а заблоковані Сили оборони. І це були суто російські наративи, тому що і 110-та бригада потім показала, як треба ворога бити, по-перше, а по-друге, як організовується оборона, в тому числі і з виходом наших підрозділів, це треба вносити до підручників, я вважаю, військового мистецтва, виходити з тих позицій, де, здавалося б, дійсно ситуація виявляється безвихідною.
Угу.
Фронт дуже динамічний, тому дуже багато інформації є такої, яка не відповідає дійсності.
Пане Сергію, а що означатиме для фронту втрата Великої Новосілки? Ви самі, власне, зазначили, що наймовірніше це питання часу.
Ну, на жаль, ми говоримо про те, що російська тактика, вона незмінна. Це знищення, повне знищення наших населених пунктів. Давайте згадаємо хоча б і Бахмут, і Авдіївку, і Мар'їнку. На жаль, говоримо в минулому. Ми говоримо сьогодні про те, що фактично зруйновано Торецьк, і Торецьк як місто вже не існує, хоча там тривають запеклі міські бої. Наші підрозділи відбиваються від ворога, знищують його ресурсність. Це саме буде стосуватися і Часового Яру. Ну, ми розуміємо прекрасно, що ця тактика випаленої землі – це єдине, що на сьогодні росіянам вдається, тому що обороняти, як ви самі розумієте, вже випалену землю ніхто не буде, щоб нести втрати, зокрема серед наших частин. Тому, знаєте, надавати там якесь стратегічне значення тій чи іншій локації на сьогодні, я думаю, це не зовсім коректно. З одного боку, з іншого, звичайно, як кожному українцеві і українці нам всім болить те, що ми втрачаємо наші території, і ворог має наразі просування. Але, нагадаю, у нас триває стратегічна оборонна операція, найголовніше знищення ресурсу ворога. І сьогодні ми бачимо, що ці ресурси, вони дійсно знищуються, як прийнято вже говорити, в промислових масштабах. Ресурс не безкінечний, і все рівно ми розуміємо, що ворог намагається, перше, розтягнути наші підрозділи по всій лінії бойового зіткнення, тому що розуміє, що, скажімо так, на сьогодні у нас є певні проблеми з піхотною компонентою. З іншого боку, у нас є озброєння, є, відповідно, мале повітря, тобто використання FPV-дронів. Це те, що дозволяє сьогодні, ну, скажімо так, не допустити прориву фронту, не допустити обвалу фронту, про що дуже багато говорять, до речі, саме так звані російські воєнкори. Сьогодні їхні прогнози точно не справджуються.
Угу. Давайте про інші напрямки. На півночі ворог утричі рідше почав обстрілювати прикордоння, повідомляють в оперативному угрупованні «Сіверськ». Також там зазначили, що Збройні сили України фіксують будівництво росіянами нових укріплень на своїй території. Невже ворог боїться повторення Курська от на тому напрямку?
Ну, ви знаєте, якщо подивитися, промоніторити, зокрема, військові якісь пабліки Росії, то вони очікують і морського десанту, чи повітряного десанту, зокрема, і в Криму, і намагаються вгадати, а де буде і можливий наступний удар, в тому числі і по території Російської Федерації. Сьогодні ми точно можемо сказати, що ворог має боятися, і, власне, чергова ніч це підтвердила, це удари в глибину території Російської Федерації. Тобто знищення того самого ресурсу, про який я говорив тільки сьогодні, це в тому числі і локація на російській території. Говоримо саме про логістику, говоримо про те, що підпитує, підживляє фронт. Пально-мастильні матеріали, а також, наприклад, арсенали з боєприпасами.
Угу.
Тому ця робота триватиме. Ворог і намагається на якісь такі ризики реагувати, тому і будує відповідну фортифікацію.
Ну і якщо можна коротко, будь ласка, щодо півдня, зараз там менше активувалися, немає активації бойових дій, але, знаєте, завжди буває затишшя перед бурею. Чи не готується там ворог десь на Херсонщині чи Запоріжжі? Яка ситуація?
На сьогодні ударних угруповань там не створено. Знову таки повернемось до ресурсності. Найбільш боєздатні частини Росії, вони сьогодні знаходяться на Донецькому напрямку, зокрема, про який ми говоримо. Бойові дії тривають. В будь-якому разі є штурмові дії по Придніпровському напрямку, по Запоріжжю ворог також вчора проводив досить активні дії штурмові, але це схоже більше на розвідку бою. Тому тут більше, знаєте, питання терору місцевого населення, що на Придніпровському напрямку, що на Запорізькому. Немає успіхів на фронті, ворог завжди починає бити по мирних людях. Тому сьогодні про якісь ворожі наступи на Запоріжжі, на Херсоні ми говорити не будемо. Такі наміри, може, є, можливостей точно немає.
Дякуємо, дякуємо. З нами на прямому зв'язку був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
Дякую вам.
Дякую.